Так, буду зараз десикувати сою, якщо це можна назвати соєю. Її тут немає взагалі. Отака зеленцем стоїть. Стрюки більша половина вже сухі. Є і зелененькі, але багато листя. Це тут піонерівська на сорок п'ятому міжрядді. Вона згоріла, вона навіть що в ріст не пішло, що не розгілкувалася. Коротше, не буде діла. Тут ці півтора гектари. Зараз задесикую. З понеділка тоді її докосимо. І забудемо, що воно й було. В общем, зараз бризкаю ці півтора гектари. І далі побачите обмолот саксону від Еліта Селект. Так, розпочали косити саксончик. Делегація приїхала з Еліти Селект. Проїхали один край, закосили. То влага нормальна, так що печем далі. Це ми, мабуть, обійдемо круг чи ні? Чи закосуватимеш цей край?
Край може вперед, може обійдемо, подивимося.
Хлопці приїхали з Київщини. Каже, в цьому году убрали оце рекорд тридцять вісім. десять гектар тридцять вісім тонн. Кажу, Київщина, то понятно, що там дощі ж херячать не такі, як у нас.
Та ну і як дощі. Сай, смотря ж теж, що під нього кидали.
Ну да.
Тут же ж теж.
Мені це інтересно, час який він <coughs> з цієї сторони, бо я ж туди ніколи не ходив. З цієї сторони там наче ж непогано, який там. У нас гості, як я й казав.
Всім привіт.
Ходимо, один бункерок висипали. Кажу Серегі, пішли пройдемося трошки вглиб, бо там з цієї сторони постійно дивилися. То гарний, я ну зараз далі туди пройдемося. Ну ми комбайном проїхали краї і ту сторону закосили, то в принципі наче рівномірний, височенький, гарненький, туди навіть під ту сторону, під посадку ще вищий, хоча воно наоборот, наче під посадку він нижчий повинен бути. Ну. В общем, непоганий. Та ну тут дивись, в принципі, такий самий, да, як і
Да, да, гарненький, гарненький. До речі, ми тільки що міряли натуру. Санька, яка натура на соні?
Е, чотириста сорок будемо середню брати.
чотириста сорок натура.
Да, чотириста сорок п'ять проскакувало, чотириста тридцять вісім, там, ну, чотириста сорок є. Натура бомба, значить і масло є.
Да, та він, в принципі, і тут такий самий.
Сюди наче тако трошки він зеленіший.
Туди? Чи сюди?
Сюди.
Та ну, може трошки. Воно є отак очаги, що є, що листя не скинув. А так, в принципі. В принципі, в принципі. Ну. Та головне, що він повністю виповнений, запилений.
Диви. Диви, повністю серединка навіть.
Да, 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 да. Понятно, що є трошки і менші, ну запилені повністю, ось навіть невеликий, а запилений.
Та рівненький, який рівномірний він, та ти що?
Рівненький, да. Так. Дві машинки вже відвезли. Насипаємо третю. Ну, поки що йдемо непогано. Хлопці кажуть, двадцять п'ять плюс повинно бути, бо там туди далі трохи слабший. Будемо дивитися. Всі в зборі. Дівчата приїхали на зйомки. Так що потихеньку косим. Натура чотириста сорок, чотириста сорок п'ять десь так. Такий соняшник. Чистенький. В принципі, те, що треба. Крупненький, гарний. Зараз висипемо. Залізу трошки натрамбую його, щоб більше вміщалось.
Продовжуємо косити. Е, вже п'ять машин відвезли і бункер висипали на зіло. Е, зараз пройдусь, скільки десь ще на, скільки жаток осталося. Ну, половину вже точно скосили. Десь ще гектарів, я думаю, гектарів шість точно осталося, а може навіть і сім. Може десь і половину скосили. Бо вже і тут гони довші, вже робить два обороти і е, висипається. А тут коротші були, там три обороти робив. Зараз пройду, посчитаю по метражу, скільки десь осталось. Так, такий саксон. Такі ось голови. Десь трошки більші, десь ось взагалі невеличка. Ну, а так всі, в принципі, гарненькі. Такі головки. Е, що, в принципі, по врожайності? Ну, поки, я думаю, двадцять п'ять по-любому буде. Е, може навіть трошки більше. Тут е, чотирнадцять гектар площа. Тут ще десь гектарів п'ять з половиною, може і шість залишилося. Так що, в принципі, вже десь тонн, тонн двадцять три намолотили. Ну, будемо домолочувати, тоді вже скажу точніше. Не важимо, перед цим возили через ваги, то орієнтуємося, скільки там плюс-мінус там якісь сто кілограм у машині буде. Натура така сама, як і перед цим важили. То, ну я ж кажу, орієнтуємося, рахуємо е, зіло і газона десь тонн вісім, ну хай якусь е, сотню-дві кілограм скинемо, десь, десь може трошки менше, трошки більше, і тоді по газонах і по зілові порахуємо, по ходках, порахуємо по вісім і тоді якісь тони півтори-дві відкинемо загальної кількості. І будемо знати плюс-мінус там якийсь один центнер врожайність.
Ще трошки досипемо в зілко, щоб був повненький, втрамбований, то повинно більше чотирьох бути. Ну і в газоні теж, як натрамбований, е, важили чотири виходило, ну а так десь три дев'ятсот, три вісімсот. І якщо в зілові десь чотири, чотири двісті, то, то воно десь тонн вісім і виходить на двох машинах. Добиваємо. Останній проход залишився. десять машин накосили повних. Е, це десь в районі сорока тонн. Ми вирішили зупинитися, мабуть, на тридцяти дев'яти, да?
А, це, бу- це буде саме правильно.
Да. Бо сорок може і немає, а тридцять дев'ять є, я думаю, по-любому. чотирнадцять гектар, тридцять дев'ять тонн, це двадцять вісім центнер. Отличний результат для цього року. Взагалі красота. Соняшник ось який чистенький. Ну, взагалі площа чиста, без бур'яну. Зараз пробуватимемо, чи вмістимо ми його у зіло, чи ні. Та я думаю, вмістимо. Зараз трохи протрамбую. Серієм знімав контент на YouTube, на TikTok.
Що тут происходить?
Не влазить.
Ну, правильно. Оце накосили.
Ще зілко, зілко ще сипати.
Саньок, ти в шокові? Скажи, ти в шоці?
А чого я в шоці? Я так і ожидав, що так буде. Я не сум...
Довольний?
Я не сумнівався, що він насипе.
Працьовитий який.
Ну.
Повний склад соняшника пішов.
<laughs>
Довольний. <laughs>
Та бомба.
Оце да.
Головне, що чистий.
Що скажеш наостанок?
Бомба.
Ракета?
Ракета, бомба, петарда.
Підпал, да, короче? Що, рекомендуємо цих ребят?
Лайкоси, коментарі, підписочки, наноси на Еліту Селект.
Вон один, ще один підписник поїхав.
Саньок. <laughs> Рекомендуємо до продажу.
<laughs> Звичайно. Рекорд у нас в цьому році. двадцять, на двадцяти восьми ми остановились. Е, десь до сорока тонн, виходить, з чотирнадцяти гектар. Ну, тридцять дев'ять сто відсотків. Якщо тридцять дев'ять, то це двадцять вісім. Може, навіть трошки більше, може двадцять вісім і п'ять. Так що на цей рік рекорд. Перед цим був двадцять сім Альдазор. Так що Саксон побив рекорд цьогорічний.
Юху! Рекордсмени!
Приємно це чути. Приємно, реально приємно. І ось ще один, ще один зілок повний соняшником приїхав.
Да. Да, я підгорнув.
Все, зняли відос, можна забирати.
А? Я вже підгорнув. На нікуди підгорнув.